Друзі, бажаю всім здоров'я. Чергова вечірня рибалочка. Сьогодні получився у мене досить насичений деньок. І вирішив я під вечір піти на Бистрицю, попробувати половити весняного голавлика. Вибрався я не сам, з Вованчиком. Володя. Собачка з нами біжить. Йдемо на Бистрицю. Не знаю, вечірня рибалочка орієнтовно така, ну, годинка-дві, не більше. Постараємося впіймати сьогодні головля на вобчик. Цікаво, чи, до речі, вийде. Йдемо дале- недалеко біля хати моєї тут. Ні, файно, місця хороші. Я думаю, рибка буде. Тому, друзі, не перемикайтесь, буде цікаво. Так, друзі, ось прийшли ми на перше місце. Скажімо так, сильна течія. З другої сторони такий затишок. Тут також непогано, я думаю, рибка якась буде. По комплекту сьогодні, ну, класика Finezza, Fuego дві з половиною тисячі, нуль чотири апгрейд, флюр нуль двадцять, карабінчик, Intech, дропснепчик чотири нулика. Так що зараз будемо пробувати. Дістаємо якийсь файний вобчик. А ну, зараз глянемо, з чого ми почнемо. Зібрав я такий відносно невеликий комплект. Я думаю, почнемо з якогось тридцять п'ятого ріджика. Тому, друзі, чіпаємо і пробуємо. Так, тридцять п'ятий річ, <laughs> плаваючий в такому крутому кольорі, летить у водичку. Оп! Цікаво, чи буде сьогодні рибка взагалі. А то на дворі сьогодні було дуже тепленько, я би сказав. Градусів п'ятнадцять-двадцять було сто процентів. В основному покльовки, я думаю, будуть під тим берегом. Але може і на течії вже клюнути рибка. О, покльовочка. У, і гарний такий. Друзі, перша весняна рибка. <laughs> Скажімо так, вечірній перший голавлик. Ух, класний. Такий непоганий. Клюнув на ріджа з першого ж закиду. Під... Так я закинув акуратно. Так, ось така, друзі, перша рибка наша. Оп.
Опа! <laughs> Такий грубенький, класний. Ось такий. <laughs> Дуже приємний голавлик. Ну, жадно клюнув. Клюнув на ріджика. Так, друзі, перший весняний голавлик. Відпускаємо його. Крутий. Оп. Поплив. <laughs> Лайкосик, перша рибка є. Ну, обнадіює, скажімо так. Зараз будемо пробувати ще. Так, друзі, була одна рибка тільки <laughs> на в тому затишку, скажімо так. Попробуємо поміняти зараз вобчик. Покласти у самі ширасу, трошки тяжче. І закинути ближче до того берега, бо я трошечки не докидаю ріджом. Трошечки, трошечки, сантиметрів на сорок-п'ятдесят. Так, де наші усаміки? Так, о. Так. Ось такий Усамі Ширасу тридцять восьмий ес пе ес ер. Хороший колір і тяжкий, скажімо так, два і шість грама він важить. І це дуже-дуже крутий воблер на головля. Ну, взагалі він всю рибку класно ловить, так що. Ой, оце політ зразу видно. <laughs> Може і форелька клюнути, до речі. Але я підсак не брав, о, це проблемка, але нічого. Чергова, друзі, точка. Змінив я воблер знову на ріджа. Хороше місце, пробуємо тут голавлика піймати. Ай, була покльовка. Друзі, просто ви гляньте, який красивий захід сонця. Пробуємо піймати форельку зараз. Не знаю, чи вийде, оскільки вода трошки нечиста, скажімо так. Трішки грязна, але я думаю, якщо вона активна, то вона мала би клюнути, бо вода не тала, вода іменно прибувша. Так що, я думаю, може щось получитися. Давай будемо пробувати, але просто кра- краса неймовірна. Уп, є рибка! Є рибка, голавлик. На форелевий воблер. <laughs> Ну як на форелевий? Відносно на форелевий. Але круто. <laughs> Ой, бідний, так зачепився. Черговий малюк. Оп. <laughs> Ви гляньте, який клюнув. Клюнув він на дуо Toto Terra Works. Ось такий. Так, і відпускаємо цьонько. <laughs> Поплив. До речі, розловив голавликом цей воблер. Круто. Це вже друга рибка.
Пробуємо далі. Так, друзі, голавлик, значить голавлик. Попробуємо зараз мустанга. До речі, в крутому кольорі. Знайомий мій перемалював мені. До речі, силочку я залишу не в коментарі, а в описі під відео. Ось такий, друзі, мустанг перемальований. Просто шикарний. І я, до речі, вже ловив на нього голавлика. Зараз ми попробуємо цю теорію, як то кажуть, підтвердити. Піймати ще раз. Так, тут під кущиком ми. І пробуємо. Оп. Ух, покльовка була. Але не з'їв. Маленький був. По відчуттях маленький. Рибка, до речі, гуляє, друзі, дуже навіть класно. Активно, бистриця, як то кажуть, після зими ожила. Круто, круто, що є рибка. Будемо її ловити. Так, мав вже я декілька покльовок на цього мустанга. Напевно, ще пару закидів і будемо міняти місцинку. Підійдемо ще трошки вище. Думаю, до заходу сонця сьогодні половимо рибку. До речі, захід просто неймовірний. Ну, його звідси за моста не видно, але я постараюсь вам зняти хороший кадр. <laughs> У мене є оператор, так що кадри будуть дуже круті. Що, собака? Вовчик! Вовчик! Що там, мишка? Мишка? <laughs> Вовкоче. Що ти? Вигулі... Вигулюємо тебе трошки. <laughs> Що ти? <laughs> А, який веселий. Щось, певно, в ножку забив. Друзі, ось таке місце. <laughs> Тут плита. Я став зверху, щоб кидати під той кущик. Кущик цікавий, я думаю, голавлики там живуть. Так, цікаво, немає покльовочок? Ух, покльовка якраз була.
Тільки сказав і зразу покльовка. Оп, покльовочка. <laughs> А, який малюк. <laughs> Ви гляньте на цього малюка. Це голавля, це трофей. Так що, друзі, колір робочий. <laughs> Такий бідний, маленький-маленький. Ледве зачепився. Просто гляньте. Розмір воблера і розмір самого головля. Я таких трофеїв ще не ловив. <laughs> Ви гляньте. Ай, біжи, рости. <laughs> Третя рибка. Ось, друзі, йду, так звернув увагу. <laughs> Була коливалочка, точніше оберталочка Мепс. Хтось так викинув. Прошу, люди, вас не смітіть на річці. Вона ж стільки емоцій приносить вам відпочинок і так далі. Тому забирайте сміття з собою. Це ми заберемо і викинемо вдома. Треба якось буде трішки прибрати, а то по місцях, де я ходжу, дуже багато сміття. Так, йдемо ще. Пробуємо на одну місцинку хорошу. І я думаю, хватить на сьогодні, бо то вже темніє. Так, друзі, чергова місцинка. Така досить непогана. Зараз пробуємо тихенько підійти до водички. Якщо у нас це, звісно, вийде. Оп, оп, получилось. І спіймати тут голавлика. Якщо він, звісно, є. <laughs> Місцинка крута. Дуже крута. Я думаю, голавлик мав би тут бути. Зараз попробуємо. Ух, є покльовка, друзі. Ай, зійшов. <laughs> Гарний був. Гарно клюнув так. Випригнув і втік. Така подача була класна. Так, друзі, це колір. Колір воблера. <laughs> Оп, покльовка знову була. Ух, знов була покльовка. Це колір, це колір воблера. Знов покльовка. Доїсть чи ні? Такі контакти ледь-ледь.
Все, на течії воблер. Так, дамо трошки відпочити йому. <laughs> І кинемо сюди. О. Ай, була гарна покльовка. Не засікся. Так аж прям <laughs> тукнув спінінг. До речі, друзі, дуже круто. Бистриця ожила. Треба десь буде форельку поїхати половити. На бистриці. Ну, стільки покльовок за вечір, це дуже круто. Навіть непогані такі є. Ну, голавлики, звісно, стандартні, але це дуже круто. Ух, знов була покльовка. Ну і що він не, не січеться? Зараз ми його вхитримо, чекає. <laughs> Так, трішки підійшов я вверх. Така крута місцинка тут. Між двох течій. І я думаю, рибка тут має бути. Оп, покльовочка. <laughs> Щось дуже-дуже маленьке. <laughs> Черговий, напевно, маленький голавлик. <laughs> Ви гляньте, який малюк. Але четвертий. Оп. Зірвався і втік. Четвертий малюк. Нормальні будуть? Чи тільки одного? Спіймали і хватить. Покльовочка. Це рибка взагалі? Рибка! Рибка, взагалі без покльовки клюнув. Як він так зачепився? Ай-яй-яй. Так, акуратно. Бідний, як ти так зачепився? Чую, якась потяжка така неясна. Оп. П'ята рибка. Класно. Продовжуємо. Ось, друзі, чергова місцинка така крута. Де одна течія маленька, роздвоюється, сходиться. Йде велика. Тут зараз, ну, з першого закиду ловиться голавль. Як правило, ох, була покльовочка. Як правило, такі місця дуже любить голавлик. Особливо ранньою весною. А, напевно, вже не клюне біля течії вже. Але покльовка була. <laughs> А.
Є, друзі. <laughs> Попався голавль. Ай, зійшов. Непоганий, до речі, був. Ну, такий десь як попередній. Так, щось покльовок багато, але реалізації немає. Напевно, ще трішки холодно, але круто, що клює. Так, ще пробуємо, я думаю, одно, друге місце, якщо я дойду, звісно ж. І будемо йти додому, вже вже темніє. І трошки холоднувато стає на вечір. Так, ну я надіюсь, риба буде, бо я в таки лізу так за нею. <laughs> Оп. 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 О. О, ну тут має бути риба. <laughs> Ай, була покльовка. Є. <laughs> Перший закид, друзі. І голавлик. Маленький, але дуже і дуже приємний. <laughs> Ось такий. Акуратненько клюнув. Оп. Чіпили його, пробуємо ще. Так, це вже шоста рибка, до речі. Круто. Ось така, друзі, <laughs> скажімо, коротка рибалочка. Вечором. Після тяжкого дня дуже приємно. Так, ще один, друзі, маленький-маленький. <laughs> Клюнув з мілячка самого. Прям дуже-дуже. <laughs> А, це навіть бистрянка. <laughs> Червонокнижна рибка, друзі. Ну, акуратненько відпускаємо. Відчіпляємо і відпускаємо. На воблер. Хижа риба. <laughs> Оп. Ну, це її стихія. І головля. Оп, друзі, оу. Це, напевно, найбільший за сьогодні <laughs> голавлик. А, до речі, скоріш за все, самий перший був самий більший. Та, це малюк. Але, друзі, сьома рибка. <laughs> Малюк, але дивіться, який сильний. <laughs> Класний малюк. Оп. Додому.
Ух, друзі, під самим берегом. Уй, це такий непоганий вже. Це форелька вроді була. Чи голавлик, все не замітив. Під самим берегом клюнув. У ногах. Так, друзі, напевно, хватить. <laughs> Ще йду пробую кинути там раз, де були покльовки, але рибки я не спіймав на початку самому. Але, ну, подивимося, що що спіймаю, то вставлю. Якщо ні, <laughs> то ні. <laughs> Так, йдемо назад. Так, друзі, ось якраз останній закид робив і попалась гарна рибка. Скоріше за все, це голавлик. Ой-ой-ой, це вже такий класний голавлик. Ну, відносно. Але клюнув він дуже гарно. Йой, бідний, як ти зачепився? А який грубенький. Ну і, звісно, обгадився. Він інакше не може. <laughs> Ай, голавлик, голавлик. Круто, друзі, що клює так рибка. Дуже круто. Так що чекайте, скоро буде більше таких відосиків. Пишіть, до речі, чи вони вам подобаються. А! <laughs> Скажімо так, не познайомились ми з ним трошки ближче, але був красивий. Так, я думаю, друзі, хватить на сьогодні. Будемо йти додому. Ось, друзі, наша рибалочка підійшла до кінця. Непогано сьогодні половили ми, скажімо так, весняного голавлика. Піймали біля десяти штучок і мав я досить багато покльовок. В основному клювало на ріджа і на мустангу. В принципі, рибалку я дуже задоволений, рибку я піймав, мав багато покльовок, багато риб, навіть піймав бистрянку одну. <laughs> Друзі, вечоріє, стає трішки прохладно, тому ми збираємося і йдемо вже додому. Як то кажуть, на сьогодні хватить. <laughs> Що ж, тому дякую, що дивились, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І зустрінемось, друзі, на рибалці. <laughs>